Добрий день.
Доброго дня, ДАІ місто Львів, інспектор Лучиш. Порушили правила дорожнього руху.
Яким чином?
Як це включено? Здійснили обгін транспортного засобу. Бачили розмітку?
Нічого я не здійсняв ніякого обгону.
Ви не робили даного обгону нічого.
М-м.
В якому ви ряді їхали?
Правом.
В правому ряді.
Так.
Так?
Так.
Маєте фото, відеофіксацію? Докажіть, будь ласка.
Маю свідки.
Свідки? Свідки, які рахуються автомобіль, це заінтересована особа.
В суді такого поняття немає, як заінтересована особа.
Немає?
Нема. Це суд рішає, чи заінтересована, чи не заінтересована.
Добре. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія на...
Скажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Прошу.
Лучишин.
Іван Петрович.
Олег.
нуль сім один.
Я вас слухаю, Іван Петрович.
Я вам сказав, що ви порушили.
Причина зупинки.
Що, ще раз вам пояснити?
Так. Я просто на відео знімаю. У мене все ведеться, ведеться відеофіксація.
Я вас розумію, добре. Добре. А ви з согласие моє дали, щоб знімати мене?
А я не, не мушу давати.
А чому ви це не робите?
А тому що ніякого норма, ніякий нормативно-правовий акт мені не забороняє вас знімати.
Так?
Покажіть мені, на основі чого мені, ви мені забороняєте вас знімати.
Бо я відмовляю, щоб ви мене знімали.
А ви є гласна особа, і я маю право вас знімати.
Так. Так?
Діяльність міліції є гласною.
Ви можете мене знімати, шановний, ще раз кажу.
Згідно статті третьої Конституції. Якщо ви, якщо ви здасте зміну і будете йти додому, тоді ви будете мені забороняти вас знімати. А зараз ви мені не маєте права заборонити.
Шановний, я вам забороняю, що...
Я вам можу, я вам можу заборонити себе знімати, а ви мені не можете заборонити себе знімати.
Так?
Так, тому що я є приватна особа.
Добре, я вас теж буду знімати.
Ні, я не дозволяю вам знімати. триста сьома стаття, триста сьома стаття Цивільного кодексу. Я вам забороняю себе знімати.
Прошу приділіть, будь ласка, посвідчення водія та паспорт. Для... Ви порушили посвід... е, правила дорожнього руху, а саме здійснили обгін транспортного засобу. Ближче, ніж п'ятдесят метрів до перехрестя.
Знаєте кодекс про адміністративні правопорушення?
Посвідчення водія, будь ласка, та паспорт.
Кодекс про адміністративні правопорушення. Знаєте таке?
Ви знімаєте мене.
Маєте його?
Чому?
Візьміть і почитайте двісті п'ятдесят першу статтю.
Ви Ні. Ні, ви читаєте. Ви читаєте.
двісті п'ятдесят першу статтю.
Шановний, будь ласка, на вимогу працівника міліції ви зобов'язані пред'явити.
Законно. Вона ще не набула законності поки що. Вона ще поки що не набула законності, ваша вимога.
Що? Так?
Припиніть зйомку.
Ні, я знімаю.
Припиніть зйомку, будь ласка.
Я знімаю.
Припиніть зйомку.
Чому? Ви мене знімаєте?
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри. Дайте мені телефон довіри, будь ласка. Телефон довіри мені дайте, будь ласка.
Що?
Ви спочатку повинні до.
Телефон довіри мені дайте, будь ласка.
Зверніться до Добре.
Дайте мені телефон довіри.
На вимогу.
Дайте мені телефон довіри.
Шановний.
Чому ви, ваша рука знаходиться в мене в автомобілі? Чому ваша рука знаходиться в мене в автомобілі?
Чому ви закриваєте даний? Я не знаю.
Тому що я забороняю вам себе знімати.
Добре.
Я вам забороняю себе знімати.
Я чітко говорю на камеру, що я вам забороняю себе знімати.
Я вам теж забороняю, щоб ви мене знімали, шановний. Я забороняю, щоб ви мене знімали. Якщо ви не хочете.
Ви забороняєте, щоб я вас знімав.
Так точно.
Добре, покажіть, на основі чого ви забороняєте, щоб я вас знімав.
А чому ви забороняєте, що я вас знімав?
Бо нам закон дозволяє вас знімати, а вам ні.
Прочитати вам на основі чого? Я вам зараз, я вам зараз покажу на основі чого.
Ви мені туди читайте, будь ласка. Я вам, я вам показав, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я вам зараз прочитаю, на основі чого я вам забороняю себе знімати. Я вам зараз за...
Ну.
прочитаю, на основі чого я вам забороняю себе знімати.
Ви мені туди читайте, можете подивитися в суді.
Та я в суді, я само собою ж я це пред'явлю. Я і відео пред'явлю. То, що ви стоїте на приватному автомобілі, згідно закону сто одинадцятого.
Так, точно. Це, до... Добре. Вас з власного автомобіля ніхто не зупиняв.
Прошу прочитати триста сьому, прочитайте, будь ласка, триста сьому статтю.
Маршрут патрулювання проходиться.
Захист інтересів фізичної особи при веденні фото, відеофіксації зйомки.
Добре.
Фізична особа може бути знята на фото, відео, відео, лише згоду.
Шановний, мені це не цікаво. Мені це не цікаво.
Ви проти мене порушили триста сьому статтю Конституції.
Ви мені то теж порушили, ще раз кажу. Ви проти мене порушили.
Цивільного кодексу. Ви проти мене зараз порушили триста сьому статтю Цивільного кодексу.
Ви? Прошу пана. Шановний.
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри.
Так ви маєте як...
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри.
Ви цивілізована людина по...
Ви мені зобов'язані його надати.
Що?
Телефон довіри.
двісті тридцять вісім сорок двадцять сім. Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт для пред'явлення документів.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, на основ...
Ще раз.
Номер ще раз скажіть, будь ласка.
Я вам сказав.
Телефон довіри. Номер телефону довіри скажіть.
двісті тридцять вісім сорок двадцять сім.
Скажіть, будь ласка, на основі чого ви е, пред'являєте, пред'являєте порушення?
На основі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну на основі чого?
Дайте мені, будь ласка, телефон, я подзвоню в телефон довіри.
До, доказ.
Я маю
Доказ.
А хто?
давати телефон. Та ви дзвоніть, будь ласка, ні, що вам що дати? Чи гроші вам пред'явити?
А я не маю звідки дзвонити. Я не маю звідки дзвонити.
Я теж не маю. Я не маю вам.
Інспектор, я щось порушив?
Так, я вас слухаю. Так точно.
Ви маєте можливість це доказати?
Так, фото, відео, фіксація є.
Покажіть, будь ласка. Покажіть,
Покажіть.
Зобов'язаний вам це пред'явити.
будь ласка. Зобов'язані. Згідно двісті п'ятдесят першої статті зобов'язані.
Пред'явіть, будь ласка, шановний, ви зобов'язані пред'явити.
Прочитати вам двісті п'ятдесят першу статтю кодексу?
Шановний, будь ласка, пред'явіть документи на вимогу працівника міліції.
Я питаю, щоб ця вимога набула законності, ви мені, згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу про адміністративні
Ви повинні спочатку доказати.
Шановний, ви читайте правила дорожнього руху.
правопорушення, повинні... Правило дорожнього руху є підзаконним актом, який пишеться з законів.
Так, він це закон. Ще раз. Він...
Якщо він... Можна я скажу?
Ні. Шановний, придіть, будь ласка, інші.
Ви мені забороняєте говорити?
Придіть, будь ласка, на вимогу.
Пред'явіть, будь ласка, мені звинувачення.
Я вам документи свої пред'явив? Я свої вимоги пред'явив?
А ви мені зобов'язані їх пред'явити. Навіть якщо б я, навіть якщо б я...
А ви теж мені зобов'язані.
Ви доказів не пред'явили.
Ви громадянин України.
Докази, пред'явіть мені, будь ласка, докази.
Шановний,
Ви без причини зупинили автомобіль.
Докази мого порушення. Ви без причини мене зупинили.
без причин не буває.
Без причини ви мене зупинили. Буває.
Характер руху вашого автомобіля виник у мене підозру.
У мене є відеофіксація мого характеру руху.
Да, покажіть.
Чим саме, чим саме характер руху? Який характер руху?
Виклик у мене підозру. Ви, ви змінили напрямок руху.
Який характер? Який саме?
Ще раз.
Куди я змінив?
Яма, яма, яма,
Куди я змінив?
Так, яму, о, добре.
яма.
Куди я змінив?
Вліво.
Я не змінював.
Ви не змінювали?
Я не змінював.
Так, добре.
У вас нема доказів.
Я не змінював.
Посвідчення, посвідчення водія, техпаспорт для звірки номерних агрегатів транспортного засобу.
Покажіть, будь ласка, мені докази.
Просто так не можна зупиняти автомобіль.
Я вам пред'явлю їх через вікно.
Ні.
Так.
Ви зобов'язані передати і
Покажи.
Я не зобов'язаний вам передавати.
надати.
Поки воно...
Ну, шановні, давайте не будемо сваритися, добре?
Давайте не будемо. Давайте не будемо. Не я вас зупинив, не я до вас підійшов. Ви мене зупинили без причини.
Бо ви порушили.
Ви мене... Я не порушував.
Ви не
Не
Документи є.
порушили.
порушував.
Якби ви не порушили, я б вас не зупиняв.
Я не порушував. Я не порушував.
Ви не порушили.
Не порушував.
Добре, ви не ви твердите, що не порушили.
Я не порушував.
То прийдіть, будь ласка,
Дай хай собі тут от через вікно подивиться.
Я не порушував.
документи.
Я вам я вам
Якщо ви
Шановні, чому я вам
покажу.
сумніваєтесь, якщо ви сумніваєтесь, тому що ви зобов'язані згідно статті п'ятої...
пред'являв документи? А ви не зобов'язані.
Ні. Закон України про міліцію, стаття п'ята вас зобов'язує це показати.
Шановні, шановні, ви йдете по дорозі, так? Ви не маєте пред'явити документи для звірки вас.
Вам ні, вам ні.
Немає, в нас нема, в нас нема...
Я закон, я працівник міліції.
Якщо б, як... Ні.
Я працівник міліції.
Я не зобов'язаний на вашу безпричинну вимогу вам показувати документи.
Без причини?
Так.
Я вам...
Наразі вона є безпричинною.
А шановний, я вам пред'явив?
Наразі вона є безпричинною. Заберіть, будь ласка, руку з моєї машини, я вас боюсь.
Ні.
Я вас боюсь.
Ні, я вас теж боюся. Я теж вас боюся.
Але у вас є зброя, ви є при виконанні, а я, а я, є, а я є цивільна особа.
Я вам чимось загрожую, шановний? Я вам чимось загрожую?
Наразі ви мені загрожуєте, тому що ви проти мене порушили триста сьому статтю Цивільного кодексу.
Чим? Так?
Ви знімаєте мене.
Я, я цивільний кодекс не знаю, шановний.
Ви мене знімаєте. Припиніть мене знімати, будь ласка.
Ви мене припиніть.
Припиніть мене знімати. Я зараз виключу взагалі патруль.
Шановний, ви Та, та визивайте, будь ласка.
Ви проти мене вчинюєте протиправні дії.
Визивайте. Яким діям?
Ви про...
Що я вас?
Ви розумієте, що завтра, завтра це відео буде департамент дивитися.
Загрою життя? Добре.
Завтра це відео буде дивитися департамент.
Вас це теж буде в інтернеті сьогодні.
Нема питань.
Добре? Як ви порушили, так?
Але якщо воно буде в інтернеті, я, проти... я на вас подам в суд. Якщо воно буде сьогодні в інтернеті.
Так. Сьогодні буде. Сьогодні буде.
Добре, я, я на вас подам в суд.
Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
Ви, го... ви готові до того, щоб я подав на вас в суд?
Так точно. Я готовий, що ви будете стверджувати, якщо я виграю справу.
Добре. Добре.
Я вас ущерб буде за матеріальні збитки громадянина України.
Добре. Нема питань, це буде суд вирішувати.
Добре. Пред'явіть, будь ласка, документи, шановні.
Добре? На основі чого я маю продивити документи?
Що ви порушили право дорожнього руху.
Я не порушував право дорожнього руху.
Це вимагання вже, а не перевірка
Добре. Я вам сказав,
Я не порушував право дорожнього руху.
документів.
шановний, я вам сказав, що...
Я не порушував право дорожнього руху.
Добре, ви, ви твердите. Ви будете доказувати в суді. Я буду...
Це ви мусите доказати спочатку.
Ні, я це в суді доказувати не буду. Це ви маєте спочатку доказати. Згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПу. Ви це зараз маєте доказати, що я щось порушив.
Що? Я вам пред'яв... А що ви, шановний?
Ви маєте докази якісь мого порушення, які?
Так.
А...
От зараз буде під час складання протоколу, ви
Інс...
Ні, під час
будете...
Інспектор.
складання протоколу це буде підлог, якщо ви будете
Да?
Інспектор.
докази збирати під час складання протоколу.
Шановний.
Інспектор, а чого у вас язик заплітається?
Так.
Прошу
Скажіть, будь ласка.
Якщо ви будете склад...
пред'явити документи.
під час складання протоколу збирати докази, це буде підлог.
Добре, добре.
Службовий підлог. І, ви ж...
Так?
і я вже проти вас можу подати е, позов про порушення кримінальної справи.
Шановний, ще раз кажу.
Я вас слухаю. Ви затримуєте мій час.
Пред'явіть документи. Я маю цілу годину, можу з вами розмовляти.
Ви затримуєте мій час. Ні, ви маєте двадцять хвилин.
Ні.
Ви маєте двадцять хвилин.
Тато, я на плавання запізнююсь.
Ти не... Ти, вже ти не запізнишся.
Я до вас звертаюся ще раз.
Заберіть, будь ласка, руку. Мені неприємно. Ваша рука неприємно, запах неприємний від вашої руки.
Да. То вийдіть, будь ласка, з автомобіля і будете розмовляти зі мною тут.
Я не ку... Ні, я... А, ш... а що мене зобов'язує виходити з автомобіля?
Ну, то а чому ви зобов'язані?
Ви мене зобов'язуєте виходити з автомобіля?
А я вам що?
Мені холодно, можна я прикрию вікно? Мені холодно.
Прикривайте, прикривайте, прикривайте.
Ну заберіть руку. Заберіть руку, мені холодно.
Прикривайте.
Заберіть руку.
Прикривайте.
Заберіть руку.
Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
Заберіть руку. Заберіть руку.
Я вам сказав ще раз.
Заберіть руку.
Громадянин України забороняє пред'явити документи на вимогу працівника міліції, посвідчення водія, техпаспорт,
Без причини.
Безпричинна зупинка. Ви мене зупинили без причини. І ви, ви проти мене вчиняєте протиправні дії.
без причини.
Ви порушуєте проти мене триста сьому статтю.
Так, добре.
Це відео буде сьогодні в інтернеті.
Якщо воно буде в інтернеті, буде судовий позов сьогодні.